Усіх вітаю, друзі, на нашому каналі Мама і доця Наша Кето. Зараз я вам хочу показати, що я буду їсти. Я взяла такий червоний борщик, він варився з картопелькою, але я взяла без картоплі, просто таку рідину. Тому що у мене по тілі почалась висипка, і лікарі кажуть, що краще збільшити вуглеводи. Так, та ще одна така мисочка. Тут у нас салатик із капусти та з рожпонки і рукола. Також посипано насінням чіа та олія оливкова. Та ось такі от блінчики. Це мамин придуманий рецепт. Тут 5 яєць, 100 грам сметани, розпушувач, також елітрол, мигдалеве борошно, кокосове та псиліум. Ось такі блінчики. Також в них всередині є сирок. У нас листя зі смородини та малини і лимон. Сьогодні хотіли вам зняти рецепт, але розрядився телефон. Так що рецепт буде у коментарях. Всім смачного, хто також вечеряє з нами. Також пишіть свої тарілочки в коментарях. Всіх люблю і цілую серцем і очима.